Неділя. Дощик всю ніч, як з відра лив. Зараз покажу, як все потрібно робити вчасно. Бачите, як піднялася за ніч астільбія, котяча м'ята, шавлія. А це на М, я забула, як вона називається. Знов котяча м'ята. Шавля, астільбія і котяча м'ята. Все пішло. Сподіваюсь, все приживеться. Це ще кущик, он зламався. Десь зламався в дорозі, мабуть. Лаванда мокра така і насичена кольором. Така вона завжди срібляста, а це прям насичена, насичена зелена. Десь я бачила, вже трояндочки в бутонах були. А, так, є ось. Є. І біля калітки теж бутони. Вон, гриби лізуть і лізуть. Тут що з ними робити? Бачите? М, щавель вже почав квітнути. Полуниця теж цвіте. Абрикос відходить листечко. Абрикос не буде. Мабуть, у багато у кого нічого не буде. Персика теж не буде. Чесник вроді більш-менш пішов, одійшов від цих приморозків. Але сьогодні ще буде холодна ніч, щось там плюс три. І це, мабуть, буде нуль. Ну, що робити? Я вже не буду нічого укривати, накривати, це вже не допоможе. Смородинка вже в'яжеться. Агрус вже який великий. Полуниця померзла, бачите, не буде.
Десь буде, а десь не буде. Ще непонятно, бо ще такий тиждень буде прохолодний. Вночі прохолодний буде. Да, після дощику так не польєш. Вон, скільки бутончиків вже пішло. Ну, я же підкормила їх добрими, ми ж бачили на минулому тижні. І ще по листячку обробила теж добривом. І починає цвісти рукола. Рукола починає цвісти. Так, що у нас тут? Тут поки нема бутончиків. Листя відходить. Це вчора посадила і все. За ніч хорошо водичкою промочилось коріння там. Йому буде краще прижитися. Ага, пустила этот мой кипарисовик. Зелене листечко бачу. Бачите, яке гарненьке. Ну так, паркан поряд. Ну що робити? Ну нема мені було його куди. Іншого місця не було. Ми ж спочатку купуємо, а потім думаємо, куди саджати. Ну, во всяком случае, это мой такой случай. А, это, наверное, померзло, мабуть. Я не знаю, что со спирейкой, видите? Мабуть, померзло. Ну, хай ще постоїть, потім повідрізаю. Те що таке пожовкле. Ну, не хруст же і жре. Хотя, может быть, кофеечек утром. Який гарний тюльпанчик. Краса. А ялинка як розпушилася. Боже, яка вона чудова. Клас. Як ніколи в цьому році. А може, не звертала уваги? <clears throat> Ялиця теж. Вроді ок. Рододендрон там листочки новенькі випускає. Шавля. Біля ялиці, до речі, теж щось в тому року так вона хворіла, поки прижилася, а в цьому, бачите, пішла. А то Еріка. Еріка, кстати, краще приживається, ніж ці, як вони там називаються, Верес, по-моєму. Щось він сохне. І тут теж краса. І тут ще шавлею посадила, так, до речі, минулорічна. Теж вже в бутонах, в пуп'янках. Котяча м'ята, бачите, як гарно з лавандою. Лаванда ще буде такого ж кольору, взагалі буде супер. Рододендрон теж вже починає лопатися бутони. А ці, а ці розкриваються. Зараз покажу. Красавчик. І цей. Два однакових получается. Земляничка квітне. І тут теж ті, що посадила, шавлю ту, що посадила вже, а он вже колір набирає. Теж все добре з нею поки. Приживеться, це такі не дуже прям культурна-прикультурна рослина, яка хворіє. Тому я і кажу, що краще саджати невибагливі такі рослинки. Бачите, у мене тут ліс якийсь. Це все не бур'ян, це все квіти, і вони будуть по черзі квітувати. Там бачу листочки одуванчика, кульбаби. Приберу потім. Не хочу сьогодні нічого робити. А, і треба тюльпанам головки повідривати, щоб оці коробочки не тянули сили з луковки. Маргаритки які.
Ми практично від них позбавились, чи як, вірно. Ой, птичка та, которая тут живет в ящичке. Боится. Ухожу, ухожу, ухожу. Ось она. Ой, прогоняет меня. Ухожу. Такая ворона велика на паркані сіла зараз. Чухається, чухається. Собака ціла, не ворона. Потрохи їмо. Аквалі... Аква... Аквілегія, да? Аквілегія. Хризантемка. Вже ось-ось розквітне. Так, тут все добре. Таке все гарне після дощику. Груші які, листячко. І груші, мабуть, будуть. Та щось посипеться, щось буде. Тіс ми тут, ну, неудачно посиділи, я вже казала, йому тут дуже сонця багато. Багато сонця. Он такое тенелюбивое растение. Тут ми вже були. Ага, ще цю покажу. Як розпушилася гарно. Півонія вон вже ось-ось. Ще тиждень, мабуть. Вон ця трава злакова. Як вона там ред, якийсь ред. Червоніє листочки. А ту потрібно буде підв'язати якось, бо вона буде дуже розвалюватися. Розвалюватися. Гібіскус відходить, зелененькі лісточки також. Але він завжди пізніше. Спочатку гортензія, а потім він. Гімалайська. Сосенка гімалайська.
Ну, ты, конечно, вне конкуренции. Я очень жду, щоб ти вже відійшла. Інверса, красотка. Так, що тут у нас ще є? І тут все не наважусь прибрати нижні, нижні эти гілки. О, не гілки, а эти ветки. Не знаю, як його підстригти, як ніваки. Щось у мене рука не, під... не підніметься, мабуть. Якщо якого б спеціаліста знайти. Боюся, що я спорчу. Ось тут десь я бутони бачила. Ага, ось. Тоже приріст який. Коніка звичайна, зелена. Бачите, як тіс, теж щось у нього якісь там як вянут. А, эти прирости молоденькі, зараз подивимось. А ця блакитна коніка. О, рододендрон. Ці такі трошки насичений колір у нього. Папороть он вилазить. То червоне, а це якийсь такий бордо. Гортензія пішла. Хоч би не було мінусу сьогодні. Зараз покажу. Ось бачите, що це? Як сохне. Ну, може, лишнє щось. Таким чином він сам рішає, скільки йому залишити пагонів цих. Теж папороть. Але їх потрібно сюди прибрати. Хоча подивимось, може хай буде. Все, обзор зробила вам. Тут теж такий гарний самшит. Все треба обробляти, але ще дощі будуть. Сьогодні, до речі, з десяти до чотирнадцяти повинен бути дощик, але не було. Серега машину переставив, бо до нас друзі приїжджали вчора. Трошки відпочивали.
Померзла, це відріжу. Хай вже все повідходить, стабілізується температура нічна, як мінімум, тому що днівна теж так собі, десять градусів, середина травня і щось таке. Трошки слив буде. Трошки буде слив, але ну дуже багато померзла, дуже. Вона вся була усіяна квіточками, потім зав'язались пуп'янки, але все померзло. Добре, що піонію підв'язала отак вчасно. Юрій, дякую вам за арматуру. Бачите, використовуємо. Бо все попадало б, якщо не підв'язала, вона б вже так же лягла, як і ці гіацинти. Дуже-дуже тут багато квітів, я вже не бачу, що тут іде. І який тут бур'ян виросте. Вже бур'ян тут не проросте. Так що бачите, як малоуходний сад виходить. Вже й не потрібно нічого робити. Воно само все заколосилось, і ще це все заколоситься, і кора буде, буде тільки на перший час, а потім воно все заросте. Там же ж теж є кора. Бачите, там теж скрізь кора, якщо бачите. І тут, здається, у мене астри насіялись. Ось так. Піду, не буду пташків тут дратувати. Звісно, вони тут місце таке вибрали. Не дуже спокійно. І ці тюльпани, ну це взагалі, подивіться. Які гарнюні. І цей стоїть. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, якщо є якісь питання. Ну, мало ли, я особо не експерт, може просто якісь питання, де щось купила, де що купила, чи мало ли що цікавить. Звертайтесь, буду рада відповісти. Всім гарного дня!